Так, ну сьогодні неочікувано зібралося 15 людей. О, Влад, давно його не було. 15 людей зібралося, хоча спочатку так було щось 11. Потім Андрюха Мохов відмінився. Дуже, дуже класно, що хлопці з Тельбіна під'їхали. Трьошка від Влада. Коротше, класна сьогодні суміш молодих і ветеранів. Ромчик, передаш своїм, да?
Да, вони не в курсі.
Раптом забули, знаєш. Хороший пас. Але Андрюха був не готовий. Давай, Коля. Прохолодно сьогодні трішечки, а так все класно. Можна бити. Хорош. Відпрацьовуємо навички коментування. Смульський з м'ячем передає на Дячука. Той вирішує йти в прохід з супротивом і реверс леяп, можна сказати. Працює на камеру. Влад з м'ячем. Майже скористався пік-н-ролом. Андрій з кута і забиває. Ніндзя, ніндзя з м'ячем. Гарно, гарно входив, але захисники все бачили. Влад з м'ячем на Вадима. Втрата, ні, не втрата. Зберіг м'яч, ще один з кута. Микита з м'ячем.
Смульський. Перехопили, перехопили. Холодніше, холодніше. Ео! Напівгаком Дмитро Будник. Олександр Дячук може буде бити сам. Можна було бити, чомусь не наважився. Знайшов Андрія Скреда. Отримує фол на собі. Пробко з м'ячем. Б'є по центру. Засмоктало. Ветеранський кидок. Ну і кільця знайомі, звичайно. Скільки років в цьому залі грає. Воу, який блокшотіна! Діма, ти голосніше кричи. Бачиш, вони там вже хвилину атакують. В зону грають ветерани. Давай, Андрюха. А! Цього разу вислизнув. Пізно, пізно побачили цей пас. Повертає Микита м'ячик. Буде сам бити, може забити, але низька траєкторія. Микола Хлапук знаходить Дмитра Будніка. Той на вхід Вадіму. Пінчук, мені здається, прізвище, якщо не помиляюсь. Андрій Скрет. Розхитує, як завжди, захисника. Фол, ні. Так, судді, яких ми не бачимо, фіксують фол. Буде бити. Ні, показав. Війшов і підвісив гарно м'ячик Олександр Дячук. Перехоплення. Ух, яке перехоплення від Пінчука! Не доніс, не доніс!
<laughs> Це весело. Ох, закрутив! Хорош. Не бігав все літо, каже. Не знаю рахунок, але мені здається. А який рахунок, хлопці? А у них? Ага, до забитого, да? Да. Буде бити трьошку. Ризиковано, але, в принципі, виправдано, тому що вільний був. Ніндзя з м'ячем. Дячук отримав фарбі. Не зміг реалізувати Олександр. Микола. Небезпечна передача. Вже троє навколо Будніка. Повертає на Хлапука. І Микола Хлапук, базербітер, забиває. Герой зустрічі. До речі, він дав можливість команді грати в першому колі. Забив трьохочковий, коли вирішувалося, хто буде грати.